Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я вас дуже рада бачити. Покажіть мені свої гарні посмішки. Сьогодні у нас гість. Подивіться, це зайчик-стрибайчик. Він тремтить. Він сьогодні вперше залишився вдома сам і дуже хвилюється, бо не знає, як поводитися, коли хтось дзвонить у двері. Як ми можемо його заспокоїти? Покажіть, як ми його гладимо. Послухайте історію про зайчика та велике правило. Жив-був маленький зайчик-стрибайчик. Одного разу його мама зайчиха йшла на базар по капусту і сказала синочку: «Сиди тихо, грайся і нікому не відчиняй двері». Зайчик погодився, але потім замислився. А якщо це прийде добра тітонька і дасть мені морквинку? Він подумав, добра ж людина, треба відчинити, бо морквинка дуже смачна. Мама зайчиха вчила зайчика бути обережним. Вона знала, що чужий може запропонувати щось приємне, щоб зайчик відчинив двері. Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Дзінь-дзінь. Хтось подзвонив. Зайчик перелякався. Малята, а як ви думаєте, якщо людина посміхається і пропонує щось смачне, цукерку чи іграшку, вона завжди добра? Покажіть мені жестом, якщо так, великий палець вгору. Це добре. Якщо ні, великий палець униз. Це небезпечно. Я бачу, що багато з вас знають. Ні, посмішка і цукерка – це не ознака, що людина своя. У світі є добрі люди, але є й такі, що прикидаються добрими, щоб обманути. Навіть дуже приємна людина за дверима може бути чужою, якщо ми її не знаємо. Тому ми пам'ятаємо головне. Ми довіряємо тільки тим, кого добре знаємо.
Сьогодні ми навчимо зайчика, як бути у безпеці вдома. Головне питання – що робити, якщо дзвонять у двері, а ти вдома сам? Подивіться на мій малюнок. Хто свої, кому ми довіряємо? Покажіть великий палець вгору, знак «Я довіряю». Це наша мама, наш тато, бабуся, дідусь. А хто чужий? Це та людина, яку ви бачите вперше або яка не живе з вами. Навіть якщо вона схожа на маму чи на тата, якщо ми її не знаємо, вона так, чужа. Покажіть жестом палець вниз, прямо в камеру. А зараз проведемо гру вправу «Секретний пароль». Щоб бути на 100% впевненим, ваші батьки знають секретний пароль. Тільки свій його знає. Якщо людина за дверима його не знає, двері на замку. Давайте придумаємо пароль для зайчика. Нехай це буде слово банан. Тепер зайчик знає. Тільки той, хто скаже банан, може зайти. Повторіть разом зі мною, але тихо, як таємницю, щоб чужий не почув. Банан. А зараз проведемо гру ситуацію «Чарівні двері». Уявіть, що ви сидите біля своїх чарівних дверей, дивитесь у вічко і закрили двері на великий замок. Покажіть замок. І так, ситуація перша. Добра бабуся.
Відчини, маленький, я сусідка. Я принесла тобі велику, солодку цукерку. Тільки для тебе. Мені треба швидко йти. Відчини.
Діти, що ми кажемо? Промовте зі мною у голос, голосно і твердо. Я не відчиняю чужим. Або відчиняє тільки мама або тато. Ой, які ж ви молодці! Ви не взяли цукерку і не відчинили. Навіть якщо обіцяють щось смачне, двері тримаємо на замку. Покажіть зайчику, як ви захищаєте двері.
Друга ситуація – листоноша.
Це терміново. Я листоноша. Привіз пакунок для твого тата. Мені треба передати його особисто. Швидше відчини, я поспішаю.
Діти, що ми відповідаємо? Промовте зі мною голосно. Дякую, але батьків немає. Приходьте пізніше. Правильно, чужі не знають нашого пароля. А якщо просять передати пакунок, це тільки для дорослих. Покажіть, як ви ховаєтесь. Прикрийте обличчя долонями. Але що робити, якщо чужий не йде, а починає сильно стукати і кричати? Ми не кричимо і не сваримося з ним. Ми ховаємося у кімнаті і дзвонимо до батьків або до поліції. За яким номером ми викликаємо поліцію? Вірно, 102. Поліція завжди прийде на допомогу. А наостанок давайте пограємо в гру «Червоний – небезпека, зелений – безпека». Приготуйте свій червоний і зелений колір. Будьте уважні. Ваш тато прийшов з роботи і дзвонить у двері. Відчиняємо? Так, це зелений. Добра тітонька кличе. Відчини, бо я загубила свого котика, і ти мені мусиш допомогти. Так, червоний. Ви спитали пароль, і людина сказала «Банан». Відчиняємо? Так, це зелений. Чужий просить вас відчинити, бо йому дуже-дуже погано. Так, червоний. Ми скажемо йому викликати 103. Діти, скажіть гучно ще раз, кому ми відчиняємо двері, коли вдома самі? Тільки своїм, які знають пароль. Ви справжні герої безпеки. Ви навчили зайчика бути обережним. Будьте завжди уважними і нехай ваші двері будуть завжди надійними. До побачення! А батьків прошу разом із дитиною вигадати секретний сімейний пароль і кілька разів програти ситуацію. Хто дзвонить? Це найкраще закріпить знання.